Hello, people! З вами SomeLines Vlog і я, Кирил Семененко. Останнім часом ми з вами говоримо про саморозвиток та здоров'я. І сьогодні не виключення. Але перед початком хочу нагадати всім і кожному: не забувайте донатити на Сили оборони України. І якщо сьогодні ти раптом цього не зробив, під цим відео є посилання на фонд наших друзів, які проводять військовий збір. Тож долучайся гривнею, бо саме завдяки силам оборони ми з вами тут можемо говорити про здоров'я та саморозвиток. Отже, тема нашої сьогоднішньої розмови – зуби мудрості. Мудрість чи зрада? І той, хто слідкує за моїм щоденником брекетоносця з першої серії, той знає, що я веду свій влог як пацієнт. Але також додаю експертні думки, адже одночасно я є лікарем-стоматологом-ортодонтом. Попереджаю, що в цьому відео буде саме більше експертних думок та тверджень. Отже, мої особисті зуби мудрості, або як їх ще називають, треті моляри, були успішно видалені. Це відбувалось не одночасно. Спочатку я видалив два, потім через кілька років ще один, і потім ще через кілька років мені видалили самого міцного і складного красунчика. На жаль, через те, що з мудрістю я вирішив прощатися дуже повільно, і це досить таки розтягнулося в часі, це зіграло зі мною злий жарт. І тепер я в брекетах. Залишаю посилання на моє інтерв'ю для тих, кому цікаві подробиці цієї історії. Що ж, це був мій шлях, а тепер давайте перейдемо до експертних думок та тверджень. Прорізатися зуби мудрості починають близько двадцяти років, плюс-мінус. Проблема в тому, що до цього віку зубні ряди вже сформовані і для третіх молярів вже просто не вистачає місця. Вважається, що протягом розвитку цивілізації їжа людини ставала все м'якішою, жувальне навантаження знижувалось, що з часом призвело до того, що щелепи стали менше розвиватися, тобто менше рости. Іншими словами, щелепи зменшилися у розмірі, а кількість зубів залишилась такою, як і була, тобто тридцять два. В цілому, наявність або відсутність цих зубів, їх кількість та час прорізування залежать в першу чергу від спадковості, а також від розміру та форми щелепи. У віці трьох років у людини починають формуватися зачатки постійних зубів. Іноді навіть вже на цьому етапі на рентгені можна побачити зачатки зубів мудрості. Так які ж проблеми може створити третій моляр у майбутньому? Ти зрозумів, що третій моляр – це зуб мудрості, чи не зрозумів? Перше. Запальний процес. В процесі росту бугри зуба мудрості найчастіше залишаються частково прикритими слизовою оболонкою, тобто яснами. Утворюється так званий ясеневий капюшон. Під капюшон потрапляють залишки їжі. Вичистити їх не вдається, і вони стають фактором розвитку патогенних мікроорганізмів. Через це відбувається розвиток запального процесу.
Симптоматика цього процесу буває різною. Від ниючого болю в ділянці капюшону до больових пострілів у скроню чи вухо. Також може бути загальна слабкість, головний біль, піднятися температура тіла і так далі. Друга проблема – важкий доступ до зуба мудрості. Зазвичай якість гігієни в ділянці цих зубів невисока і через постійну велику кількість зубного нальоту утворюється карієс та його ускладнення. Наприклад, запалення пульпи зуба, кіста гранульома і так далі. Якісно пролікувати цей зуб теж буває складно через непростий доступ. А лікувати кореневі канали буває надзвичайно важко. Або навіть неможливо через те, що корні можуть переплітатися найнеочікуванішим способом. Чим більше вигнута форма кореневого каналу, тим складніше лікарю його обробити, промити, запломбувати. Досить часто карієс із зуба мудрості переходить на сусідній здоровий зуб. Нерідким буває ускладнення, через яке потрібно не просто полікувати, а видалити одразу два зуби. Третя проблема – через невдале розташування зуба мудрості відбувається деформація прикусу. Частіше за все це призводить до скученості передніх зубів. В деяких країнах світу зуби мудрості видаляються, як тільки починають прорізатися. Адже стоматологічна спільнота таких країн впевнена, що нічого доброго від зубів мудрості не слід чекати. У нас до цієї проблеми відносяться індивідуально. Я у своїй практиці рекомендую видалити зуби мудрості приблизно у дев'яносто відсотків випадків. І тепер питання. Скільки зубів мудрості найкраще видаляти за один раз? Варіанти відповідей. Один, два, три, чотири. Насправді до цього питання потрібно підходити комплексно, пройти обстеження, вас має оглянути хірург-стоматолог. Але зазвичай в команді лікарів, з якими я працюю, ми видаляємо по два зуби, наприклад, з правої сторони або з лівої, і через якийсь час два з протилежної сторони. Чотири зуби мудрості одночасно видалити можливо, але найкраще це робити під загальним наркозом, тобто перебуваючи у медикаментозному сні. Чому без загального наркозу ми рекомендуємо видаляти по два зуби? Ну, зазвичай видалення буває досить таки травматичним, з'являється припухлість, і для того, щоб пацієнт міг пережовувати їжу на якусь одну нетравмовану сторону, тому зуби мудрості забираються з протилежної сторони, на якій, скоріше за все, не обов'язково, але скоріше за все, буде певна припухлість і дискомфорт при жуванні. Після видалення хірург майже завжди зашиває рану, Накладає шви і також рекомендую вам медикаментозні препарати. Обов'язковим до вживання є антибіотики, і хай вас це не лякає, адже з ними загоєння рани відбувається набагато швидше і прогнозованіше. Вже широко відомим є той факт, що наша порожнина рота є саме брудною частиною нашого організму. Тому загоєння рани може відбуватися повільно, а іноді навіть із ускладненнями певними, якщо людина відмовляється від антибіотиків. Тому кваліфікований хірург-стоматолог зазвичай назначає вам ці препарати. Видаляйте, люди, видаляйте. Антибіотики вживайте, видаляйте. Разом з антибіотиками особисто я рекомендую також вживати пробіотики, які підтримують ваш шлунок і травну систему, щоб вона витримала додаткове навантаження. Часто запитують пацієнти, от у мого друга було видалення, йому видалили спокійно зуб мудрості, не було ніякої припухлості, а от коли мені видаляв стоматолог зуб мудрості, в мене був отакий от набряк, і кілька днів я не міг там <laughs> не те, що їсти, але й говорити. А в чому тут проблема? Проблема в людині чи, можливо, проблема в лікарі? Хочу зазначити, що насправді важко дати однозначну відповідь на це запитання, тому що іноді е, все залежить від, знаєте, рук хірурга і від його підходу. А іноді все залежить від супутніх факторів, від того, наскільки глибоко лежав зуб мудрості, яким чином його доставали, яке використовували обладнання, чи зашивали рану, чи не зашивали, чи пила людина антибіотики, чи не пила. Якщо пила медикаментозні препарати, то чи притримувалась вона інструкції. Також обов'язковим є до виконання рекомендацій, яке дає лікар-стоматолог після видалення. Ніяких фізичних навантажень, ніяких походів в сауну, в баню, занять спортом і так далі. Алло, добрий день. Так, це я. Ви хотіли би записатися на видалення зуба мудрості. Добре, чекаю вас завтра на десять.
Дев'ять.
Не дев'ять, десять.
Ой, не чує баба.
На десяту, десять.
Дев'ять, да.
Та не дев'ять, а десять! десять!
Ну, спасибо.
Можливо, колись треті моляри були такими собі запасними зубами, які організм зберігав про запас. Все ж ті часи минули, і тепер вони, скоріш за все, не зуби мудрості, а справжнісінька зрада, яка розвивається прямо в нашій порожнині рота.
І ця зрадонька може вдарити як по нашому загальному здоров'ю, так і по нашому гаманцю. Тому вирішувати, звісно, вам. Але як експерт та як постраждалий, наполягаю, якщо зуб розташовано неправильно або якщо на ньому є карієс, краще його видалити. І чим раніше, тим краще. Бо таким чином ми уникаємо ускладнень у майбутньому. І на завершення. Є дві основні тактики відносно зубів мудрості. Перше, як тільки зуб турбує, звертатися до лікаря-стоматолога. Друге, зробіть рентген-обстеження, наприклад, панорамний знімок, та оцініть усі ризики разом із спеціалістом. На мою скромну думку, чекати все ж не варто. Краще обстежитись та приймати рішення. Якщо у вас залишаються питання, напишіть у коментарях, я обов'язково відповім. Пам'ятаєте, я казав, що у своїй практиці я рекомендую видаляти зуби мудрості у дев'яносто відсотків випадків. Так от, знаєте, хто ті десять відсотків, кому не потрібно видаляти зуби мудрості? Це ті круті люди, які не полінувались і поставили вподобайку під моїм відео, а також дзеленькнули у дзвіночок. Отже, робіть правильні висновки і до нових зустрічей. Видаляйте, люди, видаляйте. Антибіотики вживайте. Видаляйте.